Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Теда. Ти крутий парнішка. Чому б тобі не поїхати додому і не повернути машину мамці? А то тебе відшмагають за те, що ти спалив покришки. Ну що, не передумав їхати? Хто б казав би, ти сам поїдеш до мамці. Так, погнали. Ось так робив, як я завжди. 8700, непогано, добряче відірвався. 14910. 20700 непогано. Добряче відірвався. 23400. І це наша перемога. Ого, репутація 300, грошовий приз 300. Зберігаємося. Так. Давайте це підібремо і відкриємо це. Тобто воно автоматично не відкривається, його треба знаходити. Так що будемо прощатися. На цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!